Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми зараз, друзі, з вами будемо говорити про книжки. Будемо говорити про книжки, де з'являється одне з дуже важливих єврейських свят – свято Хануки. Віталій Черноіваненко в мене в студії, старший науковий співробітник Національної бібліотеки України імені Вернадського, відділу фонду юдаїки. А також Віталій – президент Української асоціації юдаїки. Чи є привітання ханукальне?
Специфічного саме ханукального як такого немає, застосовується, як правило, більш таке універсальне, яке в різні юдейські свята озвучується, тобто івритом, скажімо, це традиційно звучить як Хаг Самеах. Сюди можна долучити слово, назву свята Ханука, і таким чином ми отримаємо Хаг Ханука Самеах, радісного свята Ханука в перекладі, але так само можна це сформулювати, скажімо, і мовою їдиш, а Фрейлехен Хануке, радісної Хануки.
Ханукальна історія, історія про Хануку.
Світло. Угу.
Можете трошки її розказати, щоб розставити собі акценти?
Уявімо собі Юдею, друге століття. Це елліністичний час. Після перського володарювання в Юдеї приходить Олександр Македонський на Близький Схід, в тому числі завойовує Юдею. А після того, як він помирає, значить, починається елліністична доба. Його колишні воєначальники стають намісниками. Спочатку це Птолемеївський єгипетський період володарювання в Юдеї, а потім сирійський селевкідський. І ось ці селевкиди, сирійська така вже династія, вони починають порядкувати в Юдеї. Це друге століття. І якщо їхні попередники, Птолемеї єгипетські, дозволяли певну автономію, в тому числі релігійну, юдеям, то цього не роблять селевкиди після них. Тобто вони починають свій гніт на юдаїзм, на звичаї. Це заборона тих чи інших дуже важливих речей для юдеїв, знакових, дотримання шабату суботи, брітміла, обрізання і так далі, і так далі. Але апогеєм стає осквернення храму, святая святих. Для юдаїзму, для сакруму юдея, очевидно, це найсвятіше. І тоді вибухає повстання в Юдеї проти цього. Тобто це ми бачимо ще майже 22 століття тому, і ми розуміємо, що ворог є чисельнішим за юдеїв. Це спроба вкрасти твою ідентичність, твою культуру, твою культурну ідентичність, перекреслити, по суті, тебе. І постають юдеї на чолі цього повстання Макавеї, це їхнє прізвисько, або їхнє родинне Хасмонеї. І вони починають це повстання в 60-х роках другого століття, і воно не є швидким. І воно закінчується, зрештою, Перемогою і Юдея стає на якийсь час фактично самостійною, під владою оцих хасмонеїв. Приблизно, менше ніж на 100 років, майже на століття, допоки юдею не захоплюють римляни пізніше, в 60-х роках вже наступного першого століття. А от чим пов'язана Ханука? Легенда нам каже про те, що оскільки осквернили храм, зрештою, коли було звільнено, прийшли, щоб відновити службу в Єрусалимському храмі, а потрібна олія для храмової служби. А олії, і не просто олія, олія придатна, кошерна, інакше кажучи, не осквернена. І її виявилося досить мало. Допоки не з'явилася нова олія, цієї олії чудесно вистачило на 8 днів. І от звідси з'явилася отака традиція восьмиденного свята Хануки, згадуючи про ці події, запалюючи світильники, восьмиденне свято.
Дуже складно не провести паралелі з ворогом, який цілить в твою ідентичність. І в ідентичність доволі складно поцілити, якщо за тобою стоїть твоя культура.
Абсолютно.
І якщо ти вже доріс до того, що ти можеш з нею чесно працювати, ми зараз з вами говоримо про взаємодію української і єврейської культури в Україні, і це дуже складна взаємодія, болісна взаємодія.
Абсолютно.
І ми вже дорослі настільки, щоби чесно в цьому зізнаватися і не прикрашати, чесно дивитися на якісь страшні сторінки. І це дозволяє нам, наприклад, українським неіудеям радіти, коли вони бачать Ханукію на Майдані.
Взагалі гарно радіти один за одного.
Так? Що можна прочитати українською? Де можна в художніх або нехудожніх книжках зустріти Хануку?
Пласт єврейської літератури дуже великий, причому літератури дуже різної. Багато чого є неперекладеного. В радянський час її, особливо з певного періоду, не перекладали чи майже не перекладали. Коли ми говоримо про єврейську літературу, це література різними мовами, різними єврейськими мовами, які склалися в тих місцях, де євреї проживали в різний час, тобто, крім гебрейської іврит, класична мова, так, тобто це їдиш, мова східноєвропейського єврейства, є ладіно така мова, так, скажімо, іберійського єврейства, сефардів і інші мови. Нам тут, звичайно, на українських землях найближчою є мова їдиш. Коли ми говоримо про Хануку, Ханука є твори, які майже суцільно присвячені Хануці, а є, які згадують про Хануку. От я взяв кілька книжок, про які ми зараз так коротенько поговоримо. Ці книжки побіжно згадують про Хануку. А ті твори, які присвячені Хануці, скажімо, ще потребують своїх перекладів, і я дуже сподіваюся, що, може, в найближчі роки ці твори будуть перекладені і будуть доступні українською мовою.
І отут от я би хотіла, щоб ви дуже коротко назвали, бо ви спочатку обрали якраз три книжки, написані їдиш, які не перекладені, і у вас навіть з'явилася ідея, що, можливо, наступної Хануки ми тут будемо говорити про антологію.
Так. Три, які я коротенько.
Я хочу, щоб ви назвали оці от три, які не перекладені, і про які би ви мріяли, щоб вони були перекладені, і потім поговоримо про ті, які можна читати українською і зустріти згадки про Хануку.
Домовилися. Я тоді, з вашого дозволу, Олено, навіть скажу не три книжки, а п'ять швиденько. Три книжки їдишем, І дві книжки івритом. Почнемо спочатку хронологічно. Одразу забігаючи наперед, другим письменником буде Шолом Алейхем. Всім, мабуть, відомий, так? Але у Шолома Алейхема був, так би мовити, натхненник-вчитель. Це Менделе Мойхер-Сфорім, 19 століття. Це теж українські терени. Він писав їдишем. І ось у нього є невеличкий такий твір, який можна перекласти, яке є значення Хануки, або в чому сутність Хануки. Далі Шолом Алейхем. І ось у Шолом Алейхема є твір, який називається Хануки Гелд, Ханукальні гроші. Це улюблене свято для дітей, тому що є така традиція на Хануку дітям давати гроші. Невеличкі якісь гроші. Окремий такий твір у Шолома Алейхема. Тут деякі слухачі і слухачки, які в курсі, можуть мені сказати, а як же повне зібрання творів Шолома Алейхема? Є ж в перекладі. Так, але я до цього сказав, що воно було цензуроване. І зараз тільки окремі твори почали Шолома Алейхема виходити без цензури. Це другий твір. Третій письменник їдишомовний, який я хотів би назвати, теж з українських, і, до речі, Шолом Алейхем, я думаю, що попереднього письменника не потрібно представляти, з українських земель. І третій письменник з українських земель, про яких, я теж сподіваюся, наші слухачки і слухачі теж чули, це Ісаак Башевіс Зінгер. Це їдишомовний письменник, лауреат Нобелівської премії в літературі. Єдиний в історії, який писав мовою їдиш, лауреат Нобелівської премії. Значить, у Башевіса Зінгера є ціла книжка, тобто у нього низка оповідань, присвячена Хануці. Їх там, якщо я не помиляюся, 7, наприклад, називається «Згаслі вогні». Це невеличкі оповідання про Хануку.
Зараз буде два письменники, які писали або пишуть іврит.
І два письменники, які писали, почну, мабуть, з того, який дуже пов'язаний з українськими землями. Це уродженець Бучача, нинішня Тернопільська область, це Шмуель Йосеф Агнон, і в нього є кілька творів. Ну, по-перше, у нього є дуже великий роман «Тмольшишом» івритом, це біблійна така фраза, яку можна перекласти як «вчора, позавчора». І там є ханукальний сюжет. Але у нього є і окремий твір про Хануку, оповідання, яке називається «Оповідка про дві менори». І це про Бучач. Там синагога, і на цій синагозі весь рік висить на північній стіні оця ханукія, світильник, потім її знімають, чистять і запалюють на свято. І тут раптово громада дізнається, що перед Ханукою, коли це мало статися, зникає цей світильник ханукії. І спантеличні, збентежені діти збираються і думають, що зробити? А продамо ми свої дрейдли. Це теж така окрема річ, яку діти граються, дзига, і вони вирішують їх продати, зібрати гроші, щоби нову. А далі я ставлю три крапки. Тобто бачимо, що є твори, на жаль, ще українською не перекладені. І останній – це Натан Альтерман. Це 20-го століття івритомовний поет ізраїльський, і в нього є дитячий твір ханукальний, який називається «Це сталося в Хануку». Оце твори, оце п'ятірка, яку б я таку виділив, Якби це воно було в перекладі, ми би присвятили цілу передачу і поговорили, і порадили би нашим слухачам і слухачкам це читати.
Але у нас є три книжки українською, і я би Віталію попросила почати з Шолом Алейхема.
Давайте почнемо, Олена, Шолома Алейхема. Значить, перед нами книжка Шолома Алейхема, твір Шолома Алейхема «Тев'є молочник» або «Тев'є молочар», те, що 2017 року в Києві от нецензуроване видання у перекладах чудової української перекладачки з мови їдиш Олександри Уралової, яка буквально цієї останньої неділі, коли в нас була в Києві церемонія вручення культурно-мистецьких премій, так, українських, і, зокрема, премії, державної премії Шолома Алейхема, Олександра Уралова стала лауреаткою цієї премії за один з цих якраз перекладів, про які ми зараз поговоримо. Але це буде наступний твір. Отже, Шолом Алейхем «Тев'є молочар», переклад з ідишу Олександри Уралової, Київ, видавництво «Знання», 2017 рік, там було кілька видань. І в Шолома Алейхема, в його творі «Тев'є молочар» у розділі «Тев'є їде до Ерец Ісроїль» під Хануку відбувається таке диво. Багатий зять головного героя хоче його випросити поїхати з Києва в землю Ізраїлю, щоб ніхто не бачив, що в заможного киянина, ветерана японської війни, тесть простий молочар. Бачили б ви її під хупою, принцеса. Я стояв, милувався нею і мовчав сам до себе. Невже це Бейлка, Тев'єва дочка? Де вона навчилася так стояти, так ходити, так тримати голову, так одягатися, що плаття на ній як вилите? Та надивитися на неї мені не дали. Бо в той самий день, коли була хупа, мається на увазі єврейське весілля, близько 6:30 вечора молодята зібралися і вперед. Мойше Мордехаю подалися з кур'єром до Наталії, тобто Анталії, бо так нині заведено в багатіїв, і назад вернулися лише геть під Хануку. І за мною послали, щоб я заради Божої ласки негайно приїхав до Єгупця. Єгупець у Шолома Алейхема, ми знаємо, це Київ. Тоді мені спало на думку, якби вони хотіли, щоб я приїхав просто так, вони сказали б, аби я приїхав і все. А тут заради Божої ласки, та ще й негайно. Певно, справа важлива. Це в нас Шолом Алейхем. Другий твір, наступний, який якраз я згадав, що його перекладачка Олександра Уралова отримала ось останню премію Шолома Алейхема за цей переклад. Це письменник Авром Суцкевер. Із Віленського гетто «Зелений акваріум. Оповідання». Київ, видавництво «Дух і літера», 2020 рік. Дуже коротко Авром Суцкевер. З оцих трьох зараз книжок трьох письменників, Шолом Алейхем, Суцкевер і далі буде Бухбіндер. Суцкевер у нас не український, так би мовити, письменник. Це Литва, це Вільнюс. Назва навіть твору та Віленського гетта. Вільнюське гетто під час Голокосту, під час Другої світової війни, він є тією людиною, яка живе в гетто.
І зрештою виживає в ньому. І в цьому гетто, і це теж перегукується сьогоденням зараз, коли ми це читаємо, чим він займається? Він займається, він бачить свою місію у збереженні єврейської культурної спадщини. За будь-що зберегти свою нашу єврейську ідентичність, зберегти нашу культуру, не дати її затоптати, знищити ворогові. Я думаю, що тут майже без коментарів, так, і те, що ми бачимо сьогодні, те, що робить українська нація, і маючи різні фронти, в тому числі фронт культурний, для того, щоб зберегти нашу культуру, так, врятувати. І більше того, і примножити, незважаючи на такий складний час. І ось у Аврама Суцкевера є ось такий пасаж. Це про життя в гетто. Їжу зазвичай постачали сусіди, у чиїх льохах було збудовано малини. Час від часу можна було вибратися назовні та купити продуктів. За довгий рік під землею там створили молитовний дім та цвинтар. На цвинтарі у Малині на Склярській 9 поховали 6 осіб. У каналах також проходили святкування. На Хануку запалювали ханукальні свічки та їли латкес. Латкес – це оладки. Деякі жартують, що найбільш некорисна для організму їжа, вона на Хануку, <laughs> хоча й приємна. І вони виходили, ми бачимо, продукти купувати, вони намагалися все рівно зберігати свої традиції, відзначати свято, і вони ховалися від так званих, хапунів, тих, хто їх намагалися звідти вихопити. Наскільки це теж перегукується нині, тобто в таких умовах, тобто ми маємо не забувати про людей, які живуть, ми зараз сидимо в етері в Києві, але є у нас люди, які живуть ось буквально приблизно отак, як описано в Аврама Суцкевера.
Чи знає єврейська громада, як багато євреїв зараз в окупації?
Це ж важко підрахувати все. Принаймні мені такі дані не траплялися. Ті, хто змогли виїхати, вони виїжджали, і як і інші українські громадяни, так само і як і українські громадяни єврейського походження, деякі проживають в Києві, в Західній Україні, дехто в європейських країнах, а дехто поїхав до держави Ізраїль. Але так, щоб порахувати, порахувати теоретично може тільки хто станом на зараз, якщо йдеться про осіб єврейського походження, може порахувати держава Ізраїль, яка, зрозуміло, що тут не може не порахувати, коли приймає таких нових приїжджих людей.
Угу.
Останній.
І третя книжка.
І останній Йосип Бухбіндер. Бухбіндер – це київська історія, поет і прозаїк. Він народився на Житомирщині, але вчився в Києві, закінчив історичний факультет пединституту, жив у Києві, хоча інколи вимушено його і залишав, і щоразу повертався до Києва. Помре він аж 93-го року. Він вимушено під час Другої світової війни полишав Київ. Його заарештовували і звинувачували в антирадянській діяльності. Але він жив і творив у місті Київ, писав мовою їдиш. І ось ще одна книжка, яка вийшла теж у видавництві «Дух і літера», 2021, минулий рік. Йосип Бухбіндер Еммануїл оповідає сторінки життя єврейського письменника. І зараз я зачитаю коротенький такий фрагмент з цієї книжки. Оскільки я сказав, що він був заарештований, тобто це історія трагічна, це історія табірна.
І ось в п'ятій табірній частині його мемуарів, сторінки з мого щоденника, ми натрапляємо на такий пасаж. «Всі ми, четверо таборян, яких сюди прислали, отримували свої посилки з харчами – салом, ковбасою, консервами, випічкою, цибулею та часником. Частину цих продуктів, надто сало, часник і цибулю, нам поталанило виміняти на картоплю й олію. Ті 2 місяці в Терехти в нас були ханукальними, бо ми щодня їли латкес». Знову натрапляємо на латкес. Табачник смажить латкес на імпровізованій печі, на пательні, яку виготовили самі з того, що було під руками. Ну, ось такий от коротенький пасаж.
Бачите, ви сказали, що це погано, що ми почали з Шолом Алейхема. Було би добре чимось таким однозначно веселим закінчити розмову, але мені здається, що це дуже хороший знак того, що ми вже були в Хануку в складних умовах, і ми з того часу вийшли. І це ще одна складна Ханука для українських євреїв, і ми її теж переживемо. Цього разу точно спільно з українцями, спільно з кримськими татарами, спільно з іншими народами, етносами, які живуть в Україні і зараз є тими, хто протистоїть Російській Федерації в цій спробі, як ми вже з вами говорили, отруїти наше масло для нашого вогню. Тримаємось, пам'ятаємо, що у нас в історії є багато сюжетів, які мають нас надихати, які мають нам нагадувати, що дива трапляються і трапляються нашими власними руками. Про це все і про ханукальні книжки говорили з Віталієм Черноіваненком. Він старший науковий співробітник відділу фонду юдаїки Вернадки, улюбленої бібліотеки, і президент Української асоціації юдаїки. Хай вам буде, друзі, в цей час смачно і весело. Дякуємо, пам'ятаємо і допомагаємо Збройним силам України, і читаємо українські книжки і книжки в українських перекладах.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.